І так, шановні, при виборі автомобіля в кожного з нас свої критерії. Комусь потрібен просто швидкий автомобіль, хтось хоче собі, щоб був великий багажник, бо в нього дуже багато врагів. А комусь потрібен просто автомобіль, який він може на вихідних посадити всю свою сім'ю, взяти бабушку, дідушку, котика, собачку, ще якогось хомячка, мурав'їну ферму і всією веселою бандою під пісню «Який чудовий день» поїхати на дачку відпочивати. Ну або працювати. На дачі тільки працюють, все інше то обман. І в цьому всьому нас може прикрити Volkswagen Touran. Автомобіль, відносно модель його нова, вона з'явилася в 2003 році. Був невеличкий рестайлінг після 6-го, у нас якраз дорестайлінговий варіант. В 10-му з'явилося вже друге покоління цієї моделі, і він позиціонує себе як компактний мінівен, який виготовлений на базі Volkswagen Golf 5. І для себе от я не дуже сильно можу зрозуміти його суть, оскільки, ну блін, є Volkswagen 5 Golf Універсалі. Вони плюс-мінус розмірами своїми подібними. Так, Touran буде вищий, в цьому непоганий його плюс, але все-таки розміри плюс-мінус залишаються у нас однаковими. Хоча серед власників цих автомобілів він дуже сильно ціниться. І давайте ми сьогодні спробуємо розібратися, за що ж його так люблять їхні власники.
Take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Говорити про дизайн автомобіля я не бачу сенсу, оскільки їх вибирають не через їхню красу. Скоріш за все, тут стають на перше місце зовсім інші цінності, такі як безпека, простір і практичність. Що у нас по кузову? Сам кузов виконаний із металу різної степені жорсткості, що дуже великий плюс при пасивній безпеці. З цим ми розібралися. Наступне, корозію знайти на ньому дуже складно буде, оскільки навіть на перших варіантах автомобілів вона з'являється досить рідко. Найбільше місце, де може зустрітися корозія, це все-таки задня ляда. Але це проблема не конкретно цього автомобіля, це зустрічається в усіх автомобілях, в яких є такий тип задньої дверки. Там просто збирається з часом вода, і краще за все буде спочатку її одразу замовілити, або якщо там вже з'явилася корозія, ми просто її прибираємо, перефарбовуємо, мовілимо і все там буде ходити. На арках корозія зустрічається дуже рідко, оскільки кузов у нас виконаний з оцинкованих панелей, тому в принципі це все ходить доволі непогано. І так, шановні, ми вибираємо з вами автомобіль, який вже з інших рук. І всі проблеми, які ми можемо зіштовхнутися, хотілося б, щоб вони вирішувалися по мінімальності. Не так дорого, як це може бути. Тому із таких моторів, які найменш проблемними, із бензинових, я можу назвати 1.6 MPI на 102 кінських сили, там звичайний ремінь, 8 клапанів, гідрокомпенсатори. Так, звісно, якщо ремінь порветься, клапана у нас загне. Просто за цим будемо дивитися трошки уважніше.
Наступний мотор 1.6 FCI, я б його не рекомендував, оскільки він буде набагато проблемніший, він буде чуть-чуть потужніший, ніж попередній, але ми отримаємо набагато більше проблем. Це цього не коштує. Якщо ви дуже сильно хочете, наприклад, бензиновий і вкрай не хочете дизельний, що я на вашому місці вважаю це великою помилкою, то я б зупинився на варіанті 2.0 EcoFuel. Це той мотор, який працює на природному газу. І в чому його великий плюс, те що він під це розроблявся з заводу. Тобто у нас стоять там уже зовсім інші поршня. Так, базу для цього мотора став звичайний двохлітровий двигун на бензиновій. Але в нас стоять вже, як я ж казав, зовсім інші поршня, які розраховані вже на зовсім іншу температурну роботу. Плюс клапана, що впускні, що випускні, вони усилені. Тобто двигун реально підготовлений для роботи на газові, на якому розкривається повністю весь потенціал газу. І всі прекрасно, хто їздить на газу, знають, що газ горить набагато частіше і він не так залишає всякого нагару в двигуні. В чому його найбільший плюс. По самій паливній системі, там у нього стоїть 4 балони, вони знаходяться ззаді, два знаходяться під пасажирськими сидіннями і два під багажником. Невеличкий в цьому всьому мінус те, що балони схильні до корозії, але плюс в тому автомобілі є ще аварійний бак бензину на 13 літрів, здається, оскільки, не дай Бог, якась ошибка по газу, він серед дороги ніде не зупинитесь, ви завжди зможете докотитися кудись на бензинові. Плюс, хто їздить на газу, знає, що в холодну пору року автомобіль заводиться в нас на бензини. Відповідно, там так само він заводиться на бензинові. По витратам палива там виходить десь місто 12 літрів, за містом, здається, 6,6, що доволі непогано для двохлітрового мотора. То якщо ми говоримо про дизельні варіанти, у нас стоїть тут дизель 1.9, це саме, мабуть, класний мотор, який тут може бути. Він провірений часом, перевірений тисячма кілометрами, які ці вже мотори пройшли. Рецепт дуже простий. Ми просто заливаємо сюди гарне масло, хороше, і солярку. Все це буде їздити і не любить вам голову. Вони були в двох варіантах на 90 і 105 кінських сил. По витратам соляри десь місто буде літрів 8, за містом буде літрів 6. І крім цього, ще був двохлітровий дизель, але він також набагато буде проблемніший, ніж 1.9. Ви, звісно, отримаєте більшу потужність, це в мінімумі 136 кінських сил, максимальний варіант може бути на 170, але там проблема із форсунками, потрібно бути уважним. Дивіться, які вони. Якщо п'єзо, ми їх краще обійдемо стороною. Якщо це будуть електромеханічні, так, з цим ще можна попробувати вижити. Плюс є один мінус між двохлітровим і 1.9. Те, що в 1.9 свічі у нас стоять на винос, а в двохлітровому вони стоять всередині. Тобто, щоб до них добратися, треба скидувати клапанну кришку, там все, оці всі мороки. Краще не вийожуватися, взяти 1.9, їздити і не знати проблем. Наступне, по коробкам, які тут можуть зустрічатися, є три варіанти. Зразу кажу, робот DSG не беремо, не розглядаємо, тому що з часом це трошки дорого, а ще більше це больно. Наступне, що менше розглядаємо, це вже автомат шестиступеневий. І саме надійне, що в нашому житті може бути, це механіка на 6 ступенів. Ну, краще ще ніхто нічого в цьому житті не придумав. В принципі, вирішувати вам, ілі же краще автомат, або механіка. Ну, не робот. Ну, не робот.
Жорсткий маркетинг у нас працює. Тут зовсім неочікувано вже підкралася рубрика «Що там по об'єжнику». Дивіться, в принципі, у нас п'ятимісна версія, він доволі просторний і великий, але і в нас навіть є запаска. Але якщо буде вже версія на 7 місць, по-перше, багажник стане набагато меншим, а по-друге, не дай Бог, що станеться в дорозі, вся ваша сім'я буде дивитися на те, як ви вправно володієте ремкомплектом для шин, оскільки ніякої ні запаски, ні докатки ви в цьому варіанті не отримаєте. Просто буде звичайний ремкомплект. І ладно, з цим ще можна якось жити. Я б це ще зрозумів, але давайте уявимо таку ситуацію. Німецькі дороги, вони, звісно, ідеальні і рівні. В них ямка – це швидше виключення із правила, чим реальне життя, як у нас. І якщо ми візьмемо сімимісну версію, плюс докинемо за це деньги, тому що в базі ми отримуємо тільки 5 місць, за 7 треба доплатити, це важливо. І зберемося з цією сім'єю поїхати кудись відпочивати. Їдемо, значить, попадаємо, як завжди, в якусь неприємну ямку. У нас гнеться колесо. Окей, Volkswagen, що в цій ситуації нам тоді робити? Яким ремкомплектом я можу порівняти диски серед дороги? А плюс на дворі ніч, ліс, заповідник з голодними вовками, і вони все ближче і ближче будуть вить біля вас. Тобто я не розумію, чому не можна було щось придумати таке, щоб запаска все-таки у вас в будь-якій комплектації могла бути. Говорити про те, що я в цьому багажнику можу поміститися, та взагалі без питань. Розкластися я можу як завгодно. І буде зручно. Зложивши задній ряд сидінь, ми отримуємо об'єм багажника на якихось 2000 літрів. Тобто, якщо ви в дитинстві завжди мріяли бути якимось пожежником, то на вихідних, в принципі, можете ним підробляти, бо скільки води ви можете перевезти, нереальну кількість. Плюс реально, що можна відмітити, тут є куча різних кармашків, в даному випадку закривається це вже безпекою, вогнегасник, з іншої у нас кармашки, але скоріш за все вони зроблені для того, що коли у вас знову ж таки сьомий ряд сидінь, тут було куди пасажирам щось положити. Є зарядочка на 12 вольт. І ще одне, якщо все-таки буде варіант на 7 місць, у нас із цього всього великого простору, здавалося б, ми отримаємо всього-навсього багажник, точніше навіть не багажник, а бардачок на якихось 120 літрів, куди можна помістити тільки декілька сумок, що я вважаю, при тому, як автомобіль себе позиціонує як мінівен, а ще й Touran, це тур, перша проставочка, як для подорожей, мені здається, на ньому буде крайне важко пересуватися. Потрібно якісь там ліпити додаткові багажники на кришу і все інше. Але в цілому, в п'ятимісній версії, багажник виглядає непогано. Дивіться, по самих матеріалах, з яких виконано цей пластик, який ми все щупаємо, перевіряємо, наскільки воно нам подобається, не подобається. Скажу так, не прям лухарі, але це і не головне в цьому автомобілі. На перше місце я поставив би тут все-таки безпеку при виборі. І саме класне і круте в тому, що яка б не була у нас комплектація, якщо б навіть сама гола і проста, назавжди буде АБС, 6 подушок безпеки і ЄСП. Тобто необхідний мінімум, який дуже сильно впливає при виборі. Це ж сімейний автомобіль, і ми хочемо, щоб наша сім'я була в безпеці. І зразу забігаючи наперед, скажу, що в Євро NCAP він отримав 5 зірок із 5, тобто це максимальна оцінка, він вважається надзвичайно безпечним. По самому такому пластику можу сказати, що тут є таке хитре покриття, ми вже з ним зустрічалися, яке називається Soft Touch. І воно дуже сильно любить зацарапуватися і здиратися. На деяких варіантах його вже немає, Перекрашувались пластик, щоб це виглядало людське, на цьому можна було б їздити. А там, де він уже зацарапався, звісно, це вже мінус, воно виглядає не так гарно і буде вас роздражати. Що в ньому дуже багато нішок. От скільки ви б ніде не можете собі уявити ту кількість, яка є тут. Тому якщо у вас з дружиною є така гра, про яку ви один одному не розказуєте, де ви ховаєте від неї заначку, а її ціль її знайти, тут ви взагалі з нею заіграєтесь дуже сильно. Тому що дивіться, значить, знизу у нас є ніжка, оп, відвинулась. Тут же ще нижче, ще одна, яка відкривається. Потім у мене над головою як мінімум три штучки таких, куди можна щось покласти. І от ще от у того є одна. Я поламав. Ні, я починив. В самому бардачку також у нас автомобіль є з кондиціонером, і в цьому непогана фішка в тому, що його можна використовувати як холодильник. Тобто в далекій подорожі ви закинули собі водичку, ви достаєте, і вона у вас холодна, прохолодна. Прям супер. По самій комплектації, що у нас є у нас? Це 4 електросклопідйомника, значить регулювання дзеркал плюс підігрів дзеркал. Переднього підігріва немає, зато само собою є задній. Є кондиціонер, клімат-контроль, електропідсилювач керма, значить парктроніки, підігрів сидінь і омивач фар. По самому тому, як ми можемо розміститися в автомобілі. Дивіться, ми можемо регулювати сідушку по максимуму, тобто можемо само собою, це стандартно, на себе, назад, плюс поясничку можемо покрутити, також піднімаємося вгору вниз і само собою ми можемо поїхати вперед-назад, просто я зараз так не дотягнуся. Руль у нас регулюється також. Еп, це зараза. Руль у нас регулюється так і вгору, вниз, на себе, тобто розміститися ми можемо тут з комфортом. В принципі, спереді все обсудили, давайте подивимося, що у нас робиться ззаді. І так, дивіться, по задньому ряду тут все дуже хитро. Перше, що у нас є у пасажирів, це розетка на 12 вольт. Можна налаштувати під себе трошки клімат, куди вам ножки в обличчя дало, це плюс. І є подстаканничок такий, опа. І є три окремих сидіння, які їх можна окремо всі регулювати. Тобто можна під'їхати вперед, назад, плюс спинку саму також ми можемо так, вперед-назад. І це дуже класно, коли ти йдеш на якихось тривалих подорожах, коли ти вже в одній позиції стомився сидіти, ти хочеш якось по-іншому пересісти. Також у нас є отакі класні столики, але я вам скажу відразу, власники Volkswagenів ніколи в житті вам не дозволять їсти в цьому автомобілі. Ви тільки в голові подумайте, що ви хочете якісь достати бутербродики і перекусити, ви сразу получите по рукам, тому вони у нас виглядають абсолютно нетронутими. Просто так, є і є, хай будуть. По тому, ребята, як ми можемо тут розміститися самочкою і подивитися на зоряне небо? Давайте розберемося так. У вас вдома вже чекає жінка з борщем, які вам самочки? Кому ви тут зібралися показувати нічне небо? Повертаємося до нашої гри з дружиною, всякі нички. У нас тут оп, внизу також захована ничка, під яку ми достали і можемо щось положити. Не знаю, що, але ми можемо. Давайте тепер ми вже проїдемося, бо трохи жаркувато, включимо кондиціонер, забалдіємо, представимо, що ми їдемо на море, тільки ні. Дивіться, значить, що зразу відчувається? Реально сидимо високо, і це приємно і класно. Тобто габарити автомобіля також відчуваються причудово. У нас Інформативні дзеркала, велика площа самого скла, тобто все видно доволі непогано. По самій ходовці, як я вже казав, у нас платформа Гольфа 5. І що класно, що спереді у нас Макферсон, ззаді у нас многорычажна незалежна підвіска, тобто ми їдемо комфортно. Дехто каже, що вона жорстка, але я б не сказав би насчет цього. Зараз ми проїхались трошки по кочечках, то в принципі все було плюс-мінус адекватно. Автомобіль, мабуть, поїхати якусь далеку подорож взагалі дуже круто. Тому що, знаєте, вона не пройде така, як буває, то ти сів в машину, їдеш дуже довго, і ти хочеш вже побистріше цей маршрут пройти, щоб доїхати до фінальної кінцевої точки, скажімо так, і відпочити. Тут же ж навпаки, тут дорога дасться максимально легко, якщо вас, звісно, в дорозі ніхто не буде роздражати, вийожуватися, тошнить і портить вам настрій. В принципі, взагалі класно. Я б кудись на ньому поїхав би, знаєте, по німецьким автобанам, з Берліна в Мюнхен. І так, я коло нього сьогодні походив, роздивився, пощупав. В принципі, для себе я його так і не допоняв. Але відразу скажу, я просто притрушений, я розумію, чого його цінять нормальні люди, по яким критеріям. Це все-таки безпека. Безпека для цього автомобіля найголовніша, оскільки ми його вибираємо для сім'ї і хочемо, щоб з нею все було добре. В принципі, за це і варто, мабуть, віддавати кошти. В Україні вони нас хочуть аж занадто. Це від 5 і до 12 тисяч доларів кудись уходить в космос. Це дуже прикро, що через наші закони вони так дорого коштують, бо в Європі вони набагато доступніші і набагато дешевші, скажімо так. Але вибирати нам, точніше вам, вибирати вам, а з вами ще побачимо.